Бійці сімдесят четвертої О Р Б за допомогою дрона утилізували ворожий танк. Компанія «Українська бронетехніка» та підприємство «АвтоКрАЗ» спільно реалізовуватимуть проєкти з виробництва військової техніки. Дана співпраця проводиться за підтримки Міністерства з питань стратегічних галузей промисловості. При цьому українська бронетехніка виступає ініціатором такої співпраці і кінцевим реалізатором готового продукту. Не повідомляється, які конкретно проєкти реалізують українські підприємства, але вірогідно мова йде про створення броньованих автомобілей та шасі для артилерії.
Два українські сокіли наздогнали та наклали пекельні санкції на авто з окупантами.
Пам'ятайте ту історію з російським танкістом Альошею, яку вигадала російська пропаганда. Навіть змонтувала фейкове відео, де він нібито розстріляв усі танки України, і за це отримав медаль. Так ось цей той самий екіпаж. Танкіст Альоша героїчно ховається у кущах замість реального бою. А коли саме прилетіло по цьому російському танку, то екіпаж не знає, що робити. Чи то гасити танк, чи тікати. Обрали друге. Бо тікати – це те, що російська армія вміє робити найкраще у світі, але далеко втекти не вдалося. Та й розуму замаскувати танк теж виявилася недостатня кількість. Це ж справжній бій, а не постановка. Бігав Альоша навколо танка і дзвонив Скабеєві із запитанням, що робити і як бути. Поки що не дочекався прильоту касети. У результаті залишився Альоша без танка, але другу дірку на кителі вже просвердлив, бо російська пропаганда готує відео про те, як танк Альоші загинув, героїчно борючись із сотнею українських леопардів.
Т девяносто «Прорыв» – лучший танк в мире. Сто, вот сейчас можно сказать, что Т девяносто «Прорыв» – лучший танк в мире. Он как только на позицию выходит, все.
Нещодавно Роспропаганда розповідала про те, що танкіст Альоша один знищив десять українських танків та шість бойових машин піхоти. Так ось, пропонуємо вашій увазі пряму мову одного з членів екіпажу того російського танка.
Видео выкладывают, там все восемь танков там сбили. Нет, нет, это, ну, два танка максимум, а так. И то нам артиллерия помогала. И наша пехота тоже работала там. Тоже это совместная работа, можно сказать. Это не только наша <laughs> это заслуга.
Зачем вы наврали про танк Алёша?
Вже є позитивні наслідки атак на російський флот. З наших портів починають ходити судна. І це лише початок. Це наслідки одного з останніх прильотів по флоту Росії. Буксирування ракетного корабля самим після того, як його підбив дрон С Б У «Морський малюк». Хоча Шойгу повідомив, що атаку відбили. Тим часом росіяни просять добити фрегат «Адмірал Макаров», інакше для цього ж вони тоді притягли його буксирами у бухту Севастополя. Нагадую, що це корито було уражено двадцять дев'ятого жовтня минулого року.
Бойся! Мы идем! Гойда! Гойда!
Державне підприємство «Антонов» розширює виробництво безпілотників, відкривши новий центр з їх виробництва. Про це повідомило видання Reuters. Новий центр безпілотників було відкрито з метою розширення можливостей виробництва безпілотних систем та надання підтримки приватним виробникам безпілотних систем з точки зору експертизи та послуг, йдеться у презентації Укроборонпрому. Презентація була продемонстрована офіційним особам у Вашингтоні.
Українську самохідну колісну гаубицю «Богдана» серійно виробляють одразу у декількох варіантах. Про це розповів генеральний директор компанії «Українська бронетехніка» Владислав Бельбас. За його словами, «Богдана» виробляється для забезпечення потреб Сил оборони України одразу у декількох варіантах. Ймовірно, мова йде про САУ на шасі МАЗ шість тисяч триста сімнадцять та Татра Т вісімсот п'ятнадцять сім, які вже застосовуються українськими артилеристами на фронті. Владислав Бельбас зазначив, що такий підхід був свідомим рішенням, яке допомогло пришвидшити випуск нових колісних артустановок та передачу їх українській армії. Для пришвидшення її серійного виробництва було реалізовано декілька концепцій, які й запустили у роботу.
Українські бойові пілоти завершили ознайомчу підготовку на винищувачах «Гріпен». Про це повідомив міністр оборони Швеції Пол Йонсон. Тестування наших льотчиків на шведських бойових крилатих машинах почалося у серпні дві тисячі двадцять третього року. Підготовка українських військових пілотів передбачала роботу на тренажерах та виконання практичних польотів на винищувачах «Гріпен». Курс підготовки також включав навчання для наземного технічного персоналу з обслуговування шведських бойових літаків. Бійці Луцького батальйону Волинської бригади територіальної оборони ліквідували на сході України ворожу вантажівку із боєкомплектом. Ці кадри показав захисник України Мадяр. Наш бойовий сокіл тихесенько підлетів під мангал російського Т сімдесят два та без стуку упорхнув у танк через відчинений люк. Додивіться до кінця, там буде дуже показова реакція міністра оборони Росії.
Победим?
Победим.
Просто по плану, вот по графику. Все делается так, как и запланировал генеральный штаб.
Черговий результативний виліт українського бойового «Сокола» від спільноти Стерненка. Точна утилізація добре замаскованого автомобіля окупантів. Вже ніхто нікуди не поїде.
Всі ви знаєте, що сьогодні два російські судна, великий десантний корабель і бойовий підводний човен перехопили собою крилаті ракети. Після того, як хвалена російська П П О навіть не помітила їх у повітрі. У мережі показали, як зараз виглядає російський десантний великий корабель після прильоту на нього українського вогняного подарунка. Саме так зараз і виглядає вся міць російського Чорноморського флоту. Це ганьба Росії на багато століть. Ось що з цього приводу написав російський воєнкор. Після чергового успішного нальоту українського Су двадцять чотири з двома крилатими ракетами, які злетіли з авіабази в Старокостянтинові, виникає низка питань. А чому ж ми не знищуємо ракети, літаки супротивника та місце їхнього базування? Відповідь дуже проста, бо не можемо. Кінець цитати. Нагадаю, що Генштаб Росії вже давно заявив і не один раз, що всі Су двадцять чотири і авіабаза знищені. А як же пафосно усе починалося? Мол, Київ за три дні, та багато червоних ліній.
Но хуже уже не будет.
Просто по плану, вот по графику. Все делается так, как и запланировал генеральный штаб.
Путін завжди казав, що його П П О сама найкраща у світі, а півострів Крим навіть муху не пропустить. І от новини з Севастополя. Пошкоджено два судна, дизель-електричний підводний човен Ростов-на-Дону та великий десантний корабель Мінськ. Вони спалахнули. За іншими даними, ймовірно, під час атаки пошкодження отримали великий російський десантний корабель Ропучий підводний човен носій калібрів класу Кіло. Ростов-на-Дону – це вдосконалений ударний підводний човен флоту РФ класу Кіло. Вартість триста мільйонів доларів. У дві тисячі чотирнадцятому році спущена на воду. Ось така історія. Починалося з того, що захопимо Київ за три дні, а наразі флот російських фашистів палять щотижня.
Но хуже уже не будет.